Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом неймовірно ніжних, пухких і дуже смачних пиріжків в духовці. Приготування по цьому рецепту не займає багато часу, адже для підняття тіста знадобиться менше години. Для початку підготуємо опару, для цього в миску виливаємо 90 мл теплого молока, додаємо дріжджі 6 грамів сухих або 18 грамів свіжих. Далі для рецепту нам знадобиться цукор. Всього потрібно 40 грам, але для опари ми беремо 1 столову ложку від цієї кількості. Додаємо та перемішуємо. Далі всипаємо 50 г просіяного борошна, добре перемішуємо та відставляємо на 20 хвилин, а тим часом приготуємо начинку. Цибулю треба нарізати кубиком, а моркву натерти на малій терці. На пательню виливаємо соняшникову олію і обсмажуємо овочі до золотистого кольору. До речі, начинка може бути різна: сир з яйцем, картопля з паштетом, курячий фарш. Я сьогодні буду робити саме з тушкованою капустою. Тепер додаємо 2 столові ложки томатної пасти та знов перемішуємо. Капусти я беру 600 грам, це приблизно 2/3 середньої капусти. Цієї кількості достатньо для 20 пиріжків. Після того, як всипали капусту, додаємо 100 мл води та чайну ложку солі. Добре перемішуємо і накриваємо кришкою. Тушкуємо приблизно 20 хвилин на середньому вогні, час від часу помішуючи. Коли капуста буде готова, залиште її на деякий час, аби вона охолола. Тепер підготуємо решту інгредієнтів. Об'єднуємо цукор, що залишився, з двома яйцями. Важливо, щоб все було кімнатної температури, не холодне і не гаряче. Трішки збиваємо і додаємо 10 грам солі. До речі, для солодких пиріжків робимо все так само, тільки збільшуємо цукор на 30 грам. Тепер вливаємо теплий кефір 210 грам і 50 грам розтопленого вершкового масла. Наша опара підійшла, подивіться, яка гарна в неї шапочка і скільки пухирців. Вливаємо до неї підготовлені інгредієнти і перемішуємо. Тісто вже майже готове, нам залишилось додати 450 г просіяного борошна. Борошно додаємо частинами, спочатку я використовую лопатку, а потім вже замішую руками. Тісто має трохи липнути до рук. Після того, як добре вимісили тісто, приблизно 5-7 хвилин, поміщаємо його в ємність, яку замішували, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на півгодинки для підняття. Наше тісто підійшло, воно м'якеньке та еластичне і дуже приємне в роботі. Поверхню присипаємо борошном, трішки обминаємо тісто і ділимо його на 20 рівних частинок. Кожну частинку трішки розкачуємо у долонях і формуємо кульку. Заготовки обов'язково накриваємо плівкою до використання. Тепер беремо одну кульку, пальцями розминаємо і викладаємо начинку, приблизно столову ложку з гіркою. Далі все просто закручуємо як вареники, добре защіпуємо краї, а шовчик притискаємо.
Після цього надаємо форму пиріжка. Далі викладаємо пиріжки на деко, застелене пергаментом, накриваємо рушником і залишаємо на 10 хвилин. Тепер змащуємо пиріжки, я використовую один жовток і 1 столову ложку олії. Краще змащувати пиріжки м'яким пензликом, не таким, як у мене, адже цей залишає чіткі риски. Ставимо випікатися на 20 хвилин при температурі 180 градусів, режим верх-низ. Вам може знадобитися більше або менше часу, все залежить від потужності вашої духовки. Наші духові пиріжечки готові, готувати їх дуже просто і виходять вони дуже м'якими і неймовірно смачними. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!